першого жовтня відзначають День захисників та захисниць України. Зранку у Житомирі вшанували пам'ять героїв.
Алея героїв, які віддали життя за Україну. Місце, яке віднедавна стало святим для кожного житомирянина. Згадаймо всіх і кожного, хто поліг за наше сьогодення і майбутнє на полі бою чи в рашистському полоні, хто повернувся до рідних на щиті, а хто залишився невпізнаним тимчасово.
Він був самим кращим з кращих. Він був в Донецькій області, в Первомайській. З перших днів пішов на захист. Нічого не боявся нікого. Загинув в Невельському, теж Донецької області, при, мін... при дронно-скидові. Несумісним життям.
Сьогодні ми прийшли до мого сина, до тата, до чоловіка, до найріднішого нашого хлопчика, якого з нами, на жаль, немає. Він був старшим офіцером, старшим лейтенантом. На жаль, загинув при виконанні бойового завдання. Багато людей вшановують його пам'ять.
Сьогодні ми відзначаємо особливе свято, яке глибоко вкорінене в національній свідомості нашого народу – День захисників та захисниць України. Це воїни визвольної армії, що стали на захист батьківщини. Це ті, хто стоїть до останнього, борючись не лише за себе, а й за кожного з нас.
Віддаючи шану всім героям, які віддали своє життя за волю України, схиляючи голову перед тими, хто продовжує боротися, ми маємо заприсягтися, що жодного разу не відступимо, що будемо боротися, як це роблять вони на сході та півдні, як робили наші предки, аж доки на нашій землі не буде спокою та миру. З Днем захисників та захисниць, з Днем нашої сили, відваги та єдності. Ми сильні, бо боремося за правду. Ми незламні, бо разом. І ми неодмінно переможемо. Слава Україні!
Січових стрільців Державної прикордонної служби України. Житомирській області.